Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, пташеньки чекають.
Настає весна, а разом з нею в наш дім приходить найсвітліше, найулюбленіше свято – Пасха Христова або Великодень. В цей день всі віруючі святкують Воскресіння Ісуса Христа. Звідусіль долунає дзвін, який прославляє Спасителя. Господині печуть паски, здобні паски, сирні паски, розфарбовують яйця, а потім відправляються в церкву, щоб їх освятити.
Христос воскрес! Усе радіє, сміється сонечко з небес, радій, прозора річечка ясніє. Христос воскрес! Траві хай зітхають, і пролісок тремтить увесь. Усі края потня, а сяє. Христос воскрес!
Пташки співають в полі, в ліс, і дзвонить дзвін, як до небес, де білі хмарки розплились, Христос воскрес.
Молодець.
Все радість розклай. Воскресне поле, річка, гай, і лине пісня до небес, Христос воскрес.
Молодець. Воістину воскрес! А зараз, дітки, давайте з вами заспіваємо пісеньку. Великодні
На мене. Увага! Свято.
Свято наближається, радість нам несе. Фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ.
З мамою за столиком ми чарівники. Писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ.
Ви чуєте? Чи мені здалося? То хтось плаче. Плаче хтось, кролики. Що сталося? Чому ви плачете? Сьогодні такий чудовий день, сонечко світить, пташки співають. Всі святкують свято Великодня. Що у вас сталося?
Коли ми поспішали, то трапилось негод багато. Нас мама відправила у дитячий садок, щоб зі святом Пасхи діток привітати. Великодні яйця втратили, що нас крадуть. Напевно, їх вовки забрав весь кошечок.
Яка біда? Добренько, давайте тоді з вами не сумуємо. Не сумуйте, кролики, тому що в цей такий чудовий чарівний день відбуваються чудеса. Я сподіваюся, що ваш кошечок обов'язково знайдеться. І давайте заспіваємо пісеньку, щоб вам стало трошки веселіше. Ну що ж, ви, кролики, я сподіваюся, настрій у вас підніметься.
Мама пече пасочку, п'яну золоту, для нас її приготувала теплу і м'яку. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна запашна.
Зверху.
Біла шапочка солодка та Яблука, всередині родзинки, смакота яка. Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна запашна.
Постаралися. Ну що, кроленята, настрій трошки піднявся?
Так, уважно дуже весело. О, я зовсім забула. Наша мама передала вам Христа.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом Пасхи Христової. Сама прийти до вас не зможу, бо дуже зайнята. Але хотіла порадувати своїх гостей смачною Пасхою. У мене є рецепт, але біда. Він написаний такими незрозумілими літерами, що я не можу зрозуміти, що ж, які інгредієнти мені потрібні. Ви мені допоможете?
Так.
Міцний круглий бульбашок, білого кольору середній жовток. Несуть його курчата, скажіть, що ж це, малята?
Яєчко.
Яєчко.
Кіти є, кіт війни, квіти, але квята, найде у води, а воде баята.
Я є. Молодець, Настя. А що ж це може бути? Сіль, правильно. Матвійчику. Матвійчику. Не хоче Матвійчик. Добре, але загадку ми мусимо почути, правда? І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть.
Молоко.
Молоко, молодці, правильно. З мене печуть ватрушки, наступний інгредієнт. І оладки, і млинці. У пироги, торти і плюшки покласти мене повинні усі.
Масло. Тісто. Тісто. Тісто.
Борошно, молодці, правильно.
Голосно. Голосно.
Альбінка, далі в нас який інгредієнт буде? Розказуй. Він наїлось
Віту їв, кіту з'їв.
кожен в житті.
Кози зичі його їв.
Люблять?
Люблять бики грити його і ховати на зиму тепло.
Що ж це може бути таке?
Горішок.
Горішки, правильно, молодці. Володя, розкажеш нам наступне?
Виноградину шушина, що не положи, вона і спеки утомився, а що ж передає? На
Родзинки.
Родзинки.
Молодці. Молодці, діти. Тепер то мама кролиця точно порадує своїх гостей смачною паскою.
Ось спасибі вам, діти, мама буде дуже рада.
Давайте зараз з вами заспіваємо пісеньку. Розмалюй писанку.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника грибастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю. Рівну сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюй.
Як здорово у вас вийшло. Але бачу, кроленята якісь все ж таки сумні сидять. Так, Ромчику, вам щось сумно?
Коли ми поспішимо. Ой, як здорово у вас вийшло, але нам знову стало сумно. Адже ми втратили в лісі кошечок з крашенками. Ех, біда.
Давай.
Христос воскрес, Христос воскрес, радіє море, сонце, увесь мир, кроленята, ви знаєте, який сьогодні день? Так, сьогодні день Великодня. Правильно, цей день відбувається справжні чудеса.
Показуй, Маланя, що за чудо у нас сталося?
Сталося диво! Вони знайшлися.
Встали. Зробили коло. Гарне коло зробили. Ага.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо. Стук, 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 і по колу ми підемо. Стук, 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 стук. Вгору писанки візьмемо і постукаємо ними. Стук, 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 і постукаємо ними. Стук, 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 стук. Ми присядемо гарненько і постукаємо тихенько. Стук, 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 і постукаємо тихенько. Стук, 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 стук. Писанки ми заховаємо, як зайчата пострибаємо. Стрип, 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 як зайчата пострибаємо.
Покружляли, покружляли.
Молодці, як ви гарно потанцювали. Так, а давайте зараз з вами трішки зіграємося в гру. Давайте зіграємо в гру.
Давай.
Вставаємо, встаємо в коло. Давайте беріться за ручки, дітки. Я даю вам крашенку.
Одну класу.
Одну.
В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася, великодній оберіг впав до мене на поріг, міцно писанку тримай і стрибати В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася. Великодній оберіг, а до мене на поріг, міцно писанку тримай і кружляти починай. В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася. Великодній оберіг став до мене на поріг, міцно писанку тримай, присідати починай.
Молодці.
Дякую, Ірина. Юрчику, ти ще, певно, хочеш нам розказати трошки про Пасху. Пасха. Добре. Великодня. Молодчинка. Отже, писанки наші вже готові. Пасху вже спекли. Ось наша пасочка. А що іще кладуть у наш великодній кошик?
Свічі.
Відгадаємо загадки. Чекайте, не поспішайте, і свічка там буде, але не все зразу. Так, слухаємо уважно. Я теж потрібна людям, їм ситності даю. Мене і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасхи не може обійти. Масло, правильно, молодці, смачніше всіх на світі. І найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки, червоні в мене щоки.
Ковбаска. Молодці. Кладемо і масло, і ковбаску. Так, не вистачає свічки в нашому кошику.
Із Христовим Воскресінням щиро вас вітаєм. Жити в радості і любові щиро вам бажаєм. Запашною хай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами свята Божа ласка.
Молодець, Ромчику. Кладемо і свічку в наш кошечок. Поаплодуємо. Ромчик молодець. А давайте зараз дівчатка трошки порухаються. Затанцюємо з вами руханку. Беріть крашенки, дівчатка. Раз, раз, раз. Розібрали. Стали. Бери, Сонечка, бери.
Ще трошки далі. Настя. Дівчата. Приготувалися.
Писаночка гарна, мов сонечко сяє, я її у ручках бережно тримаю, з нею по колу швидко побіжу, писанку барвисту друзям покажу.
Ой, красуне писанко, покотись, покотись туди, туди на всі боки, покотись, покотись, ноженята у таночку, тупочись, тупочись, і красуне писанку, веселись, веселись.
Стали.
Писаночку гарну вгору підніму, сонечку весняну її покажу. Усміхнеться сонечко писанці мерщій, і яскраві переливи подарує їй.
Ой, красуне писанко, покотись, покотись туди, туди на всі боки, покотись, покотись, ноженята у таночку, тупочись, тупочись, і красуне писанко, веселись, веселись.
Кружляйте. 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 Стали.
Писаночка гарна, пару вибирає, стукоти старається, ритми вибиває, ми яскраві писанки Квіти складаєм, великоднє свято радо зустрічаєм.
Ой, красуне писанко, покотись, покотись, сюди на всі боки, покотись, покотись, ноженята у таночку, тупочись, тупочись, і красуня писанку, веселись, веселись.
Стали на коліна.
Молодці, дівчата. От і готовий наш великодній кошик. Наше свято підійшло до кінця. Смачної вам паски, довгої ковбаски, твердого холодця, крутого яйця, смачного хрону, міцного самогону. Христос воскрес! Мирного неба!
Ось
Так. Ну все.
В мене гілочка вербова, м'якенька пречудова, її в церкві освятили, щоб ми радісно жили. Вербичка, вербичка, пухнаста стересличка, освячена водою, дарована весною, не як верба б'є, хай здоров'я всім дає.